Топ-матч у виконанні українського голкіпера за кордоном. Що сталося під час зустрічі на полі Георгія Бущана та Кріштіану Роналду? Жах в матчі АПЛ у виконанні Іллі Забарного. Українець вже отримав зауваження на післяматчевій прес-конференції від свого наставника. А також сенсаційна заява тренера про бажання продати влітку Артема Довбика. Та за скільки Арсенал погодився відпустити влітку Олександра Зінченка. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Після досить непоганого старту в Саудівській Аравії поступово здає Георгій Бущан. Цього разу українець пропустив тричі від Аль-Іттіхаду, а його Аль-Шабаб вилетів із Кубка Короля. Але зазначу, що сам українець намагався врятувати своїх одноклубників, здійснивши 5 сейвів за матч.
سريع ديابي سريع، اتحادية قدام الجول يا موسى ديابي، الله مش معمل يا للكرة يا حمد.
І на завершення трохи гумору від Георгія. Він розповів, про що говорив із Кріштіану Роналду, коли камери зафіксували їхню розмову під час матчу. Я його попросив трохи більше респекту до себе, бо був офсайд, а він почав себе проявляти, так би мовити. А люди на трибунах – вау! Тож я йому: бро, трохи респекту, будь ласка. Він посміхнувся і пішов далі. Після гри вже не спілкувалися. А далі Георгій додав із усмішкою: тепер чекаю на шампунь якийсь, коли він тисячний гол заб'є. Месі ж колись дарував пляшки пива за пропущені м'ячі, а я вже маю два від Кріштіану. Відзначу довгоочікуваний дебют Владислава Крапивцова за Жирону. Сталося це у півфіналі Кубку Каталонії. І хоч голкіпер пропустив двічі, його команда здобула перемогу з рахунком 3-2. По голам до Влада претензій бути не може. Та й в Іспанії оцінили його гру досить добре, залишивши гарні оцінки його виступу.
Сенсацію в матчі АПЛ створив Борнмут Іллі Забарного. Але, на жаль, в негативному сенсі. Вишні поступилися вдома Іпсвічу, який бовтається на дні турнірної таблиці, чим втратили шанс потрапити у зону Ліги Європи. Ще гірше те, що найнижчу оцінку отримав саме Забарний, який програв аж 8 дуелей з 10 та втратив 9 разів м'яча. З довгими передачами було також все погано. Лише дві вдалі спроби з 7. Не дивно, що саме його на останніх хвилинах вирішив змінити Іраола. Та й після гри тренер сказав, що його команді не вистачило концентрації у захисті. Адже коли суперник має два моменти і забиває двічі, то це не просто випадковість. Напевно, це один з найгірших виступів Забарного у цьому сезоні АПЛ. Але навіть попри невдалий матч, Ілля Забарний потрапив до четвірки номінантів на звання найкращого гравця місяця. Окрім українця, за нагороду змагаються ще Хьойсен, Керкес та Еванілсон. Ну і взагалі цей тур видався не кращим для всіх українців в прем'єр-лізі. Адже хоча і Миколенко, і Ярмолюк потрапили у стартові склади, але і Брентфорд, і Евертон поступилися Ньюкаслу та Ліверпулю відповідно. Тому тепер Єгор опинився на 11-му місці, а Віталій на 15-му. Капітан Роми Джанлука Манчіні розповів, чим його лякає Артем Довбик. Артем – це золотий хлопчик. Ми знаємо, що переживає його сім'я, і це впливає на нього. На полі ж потрібно вміти забувати про все. Іноді я його дражню або підбадьорюю, тому що це величезна чотиридверна шафа. Коли на тренуваннях граю проти нього, коли ми стикаємось у підкаті, я його дещо боюся, тому що якщо він накинеться на тебе зі всією силою, то відкине на 4 метри. Перед останньою грою я заряджав його і казав: «Артем, або ти заб'єш, або отримаєш жовту картку. Я хочу, щоб ти плечем відправив захисника за рекламні борти». І як бачите, справді він забив гол практично після плечового протистояння з Федеріко Баскірутто. Це два фізично імпозантних хлопців, але ця змагальна жорстокість у спортивному сенсі була вирішальною у забитому м'ячі. Коли він святкував, я йому сказав: «Ти сильний, тобі завжди потрібно пробиватися». Зрозуміло, в позитивному і футбольному сенсі. Цитує Манчіні Туто Меркато Веб. До речі, перемовини між Ромою та Гасперіні зайшли в глухий кут. І, можливо, це й на краще для Артема. Адже, як дізналися місцеві журналісти, на останній зустрічі між керівництвом римлян та Джан П'єро, спеціаліст попросив велику кадрову революцію, жертвами якої мали стати тріо – Довбик, Дібала та Паредес, на що не захотіли йти в офісі Роми. Зараз вони знову шукають нових кандидатів на тренерську посаду.
Не найкращі новини прилетіли з Мадрида. Андрій Лунін отримав травму на тренуванні Реалу. За інформацією іспанських джерел, у голкіпера пошкодження камбалоподібного м'яза. На відновлення потрібно близько 4 тижнів. І що найнеприємніше, це був шанс Андрія нарешті отримати ігрову практику, оскільки Куртуа досі не відновився. Але тепер ці плани знову відкладаються. Стало відомо, скільки доведеться заплатити бажаючим за Олександра Зінченка цього літа. Джерела з Арсеналу повідомили, що в офісі погодили цінник на українця у розмірі 17 мільйонів фунтів, що дорівнює 20 мільйонів євро. Така знижка відносно його ринкової вартості зумовлена спливаючим контрактом, адже менше ніж через півтора року захисник може стати вільним агентом. Головними претендентами на футболіста являються Атлетіко та Боруссія. Під минулим відео праві були ті, хто назвав Джейдона Санчо. Саме англієць встиг пограти за Манчестер Сіті, в Бундеслізі Червоних дияволів та Челсі. Хоча й погоджуюсь з тими, хто вказав Де Брюйне, адже збірна Бельгії також має прізвисько Дияволи. Ну а цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.